В котрий раз я вже стою тут перед вами і свідчу, і думаю, що не один раз буду свідчити, що Господь в моєму житті, звідки Він вивів мене, з якого рабства. Я думаю, що ви вже всі чули не один раз в відео моїх свідченнях. Але зараз такий етап в моєму житті, що мені хочеться розказати от цей вихід набагато глибше і для вас, любі католики, бо я в цьому полоні, в лоні цієї церкви пробула 20 років. І я не просто пробувала там, я щиро прийшла і вірила, що буду допомагати тим священникам, буду служити Господові в цій спільноті. І це така спільнота монахів-салезіян, і я зразу заявила, що хочу бути співпрацівником і допомагати їм, бо вони з дітьми займалися і самі ще були юними, і це мені було, мої діти там зростали, і мені так було це приємно, і я хотіла разом з ними служити щиро Господові. Так як моє серце повністю було і в моєму житті, я завжди шукала правди і не любила брехні, не любила лицемірства, то Господь бачив моє серце, і цей етап в моєму житті розпочався саме з лона католицької церкви. Я спілкувалася з священниками постійно, з єпископами і їм довіряла. Все, що вони говорили, я якби перевіряла і їм говорила також свою думку, але вони настільки вміли легко таким переконати мене, що я, знаєте, насправді в цьому релігійному обмані заблудилась, можна так сказати. Мій шлях виходу з цього лона католицької церкви, як ви розумієте, не відбувся моїми зусиллями. Це робота Духа Святого. І цей мій вихід, він не зразу відбувся ось так. 20 років загружувалася моя свідомість. 20 років я Будучи лідером біблійної групки, в якій я там пробувала 11 років, на цю групку біблійного читання приходили парафіяни цієї спільноти і священники, і ми могли роздумувати над словом. І потім знову ж таки я йшла, і багато речей я спотикалася об ті традиції, ці обряди. І я йшла до священників і щиро їм задавала питання. Одне з перших питань, яке мене дуже цікавило, що це таке покладання хреста на себе. Коли я підійшла до священника, він мені настільки це пояснив в п'яти пальцях, знаєте, Отець, Син, Дух Святий, земна природа, божественна природа. А так як я вже мала уяву, що людина це не дух, душа і тіло, і я не мала откровення, я тільки мала розуміння таке, от чисто. І я в собі це, накладаючи на Слово Боже, робила свій такий заміс і почала виконувати щиро, накладаючи хрест на себе. Перед кожним храмом я говорила: Господи, я люблю Тебе, і клала три пальці на чоло, усім своїм серцем і душею, клала пальці на груди, на тіло і думала, що я цим догоджаю Богові. І одного разу, знаєте, коли я отямилася, коли я проїжджала повз ляльковий театр і механічно перехрестилася. І коли я просто тверезо подивилася на те, що я зробила, Господь в моєму мисленні показав мені оце замішання, що я не це роблю. І в моєму житті почалася така от тривога, що я читаю одне, говорю одне, а роблю <clears throat> такі речі, котрі ніхто мені не може пояснити. А найголовніше, що Дух Святий, який в мені, я відчувала, що він противився цьому, і я його засмучувала. Це відбивалося на моєму духовному стані. І в мене теж десь пропала ця моя радість така, знаєте, християнського того немовляти, того. Я вже перестала радіти тому всьому, що от я можу щось тут зробити. І взагалі я дивилася на протестантські спільноти і думала, вони такого не роблять, то може я не на тому місці, може я не туди попала. І з такими запитаннями Я підійшла до єпископа в церкви. Ще хочу сказати, що власне вихід мій з цього лона католицької церкви, я можу засвідчити, супроводжувався чудесами і знаменами, які я тут вже свідчила також на християнських зустрічах. Саме перше, коли я прийшла, я отримала зцілення від тазобедреного сколіозу. Мій чоловік щиро прийняв Ісуса Господом, служить в тілі Христовому, і ви можете послухати його свідчення і проповіді. Також мої діти, тут є донька з чоловіком моїм зятем, і внуки мої, і вони зростають в Царстві Божому, де діють не ті закони, в яких ми зростали, перекручені, перевернуті, а закони Царства Божого, і всі обіцянки, які Господь обіцяв в своєму слові, звершуються в нашому житті. Так от, хочу, чому я це згадую, це свідчення, яке я перервала, що я підійшла до єпископа. Багато разів розказувала, що я довіряла їм, довіряла, просто довіряла. І ці люди, які залишились там, точно так само довіряють. І хоча я прийняла Ісуса Господом і щиро була народжена згори, оце моє народження, я ще була немовлятком, і я хотіла, щоб мені пояснили це слово. І читаючи, маючи вже розуміння і бажання це слово споживати, я вела цю біблійну групку, і коли я читала, я розуміла це слово. Тобто я вже мала знання і розуміння. Але оце, що я знаходилася саме в лоні цієї церкви і слухала ту неправду, і не могла протистати їй, як ще не зрісши у цій правді, у цій істині. Я загружалася і поволі тратила мир, радість. З тим самим питанням я підійшла до цього єпископа і розказала йому, давала йому запитання на всі. Перше, це, що я про хрест накладання нічого не зрозуміла. Потім я йому це сказала і говорю, а навіщо, наприклад, святять букети, віночки?
І він, мені навіть це сподобалося, бо він так щиро мені сказав, та помруть вони з тими віночками. Але мене боліло, тому що там серед тих людей знаходилися мої близькі, рідні, моя родина, мої сусіди. І мені хотілося, але я щиро повірила йому і далі залишалася в лоні цієї церкви. Я думаю, ну раз він зрозуміє, що помруть, значить, ця церква буде так очищатися. І він мені каже, не переживайте, скоро всі об'єднаються в католицьку віру. Екуменізм буде. І оцей екуменізм, він мене так як приспав, і я все очікувала, коли почнеться очищення від тих обрядів, від тих традицій. І очікувала, і очікувала. 20 років очікувала. Це не 2, не 12, а 20 років. Я дякую Господу, що я 11 років була в цій біблійній групці, і я ніколи не мовчала, говорила правду, але я не бачила виходу свідчити людям я не могла, тому що авторитет для них були тільки ці священники, ці єпископи, яким вони вірили, точно так само, як і я в той момент, не бачачи виходу. На християнських зустрічах я вже восьмий рік. Тут саме в лоні Христової церкви я отримую очищення, отримала очищення, звільнення і отримую до сих пір, очищаюся як наречена Христа, бо знаю, що Ісус прийде за своєю нареченою чистою і безгрішною. І дякую братам і сестрам, які теж на цьому місці кожен свідчить про своє звільнення, про своє очищення. Бачу, молоді вони не так загружені, як я була загружена, їм легше вийти з цього рабства. Ну, з релігійного рабства там така закваска, що просто, знаєте, будучи далі в тій спільноті, сюди війшов вже в католицьку церкву війшов харизматичний рух. І нас вже потихеньку залучали до того очищення через психологію. І Духом Святим там і не пахло, бо, виходить, Дух Святий не міг мене очистити. Психологія могла мене очистити. І це настільки спротивилось мені, і будучи ще загруженою тим всім, я відчувала такий втрату радості, такий песимізм. Ну, це початковий стан депресії. Я з тим питанням пішла до пароха. Я вже не хотіла бути ні лідером цієї групки, мені вже повністю... Я просто грала, виконувала роль і грала, ну, бо так треба.
І я з тим питанням пішла до пароха, знову щиро йому все оце розказала, так як я вам зараз розказала. Він слухав, ну ніби розумів, мені здавалось, я все дуже довіряла. От розумієте, як кому я мала довіряти в той момент. І він плакав зі мною, слухав мене, а потім сказав: та пані Ан, з того всього він зробив висновок, що я дуже переживаю, бо я не свячу Пасху і зілля. І сказав: та то не гріх, то й не святіть. Лишаючись ще певний час от в такому стані, вже почула про християнські зустрічі, де я тут вже розказувала, які перемоги мене супроводжували, коли я прийшла. Але найголовніше, які перемоги супроводжували саму мене. І коли я прийшла перший раз, попала, чудо Господь зробив, я попала на християнські зустрічі і почала слухати проповіді Михайла Риби, такі палки. І я просто після кожної проповіді плакала, Дух Святий просто мене очищав. Я видихала оце все, цю отруту, знаєте, цей дух рабства. І таким чудесним способом Господь мене звільняв. Я зрозуміла, що я не встидаюсь Христа, що я народжена згори, бо я вже почала втрачати віру, що я взагалі народжена від Духа. Господь відновив повністю, повністю мій такий духовний стан. І в той момент всі мої рідні, бачачи мої переміни, теж прийшли до живого Бога. Мої доньки, зять, чоловік. Всі, це було для мене найбільшою радістю. Ну, тому що Господь зробив це чудо в моєму житті. Що я хотіла сказати? Я хотіла ще перечислити оці ознаки того духу екуменізму, який закував мене от в це депресивний стан, в це рабство. Це в першу чергу відчуття таке провини, страху, в такий стан. І це не тому, що зараз ми переживаємо війну, і чи ми ковід переживали, чи ми будь-який тиск в сім'ї, кожен має якісь обставини. Це не тому, це постійний внутрішній тиск, тиск страху, це вже ти якби настільки релігія тебе закувала от в ці ланцюги, і люди просто отупілі, затуркані. Я можу це говорити з сміливістю, тому що я пройшла цей процес, тільки я не отупіла, бо мене Господь вчасно вивів. Дух Святий мені просто чудесним способом зробив цей вихід.
І готував для мене спільноту, яка теж пережила, кожен з вас пережив такий стан, але вийшовши з інших якихось середовищ, але в нас одні думки, ми мислимо однаково, ми читаємо Слово і ділимося, і радіємо за успіхи один одного. А це і є спільнота братерська. Ми перебуваємо в науці апостольській, в ламанні хліба, ми робимо спомини на Євхаристію. Це теж таке питання, яке задавала завжди священникам і придумувала свої догми на це. Коли ми молилися молитву «Пом'яни мене, Господи», це молитва розбійника, то я собі зробила вихід, істинно, істинно буду сьогодні в раю. І тішилася, що я таким чином виходжу з того, ну, скажімо, десь вдихнула ковток повітря. Я вже коли прийшла на християнські зустрічі, коли був рік півня, я казала, що знайшла газету, і там написано: о, ви щаслива, бо ви народилися в рік півня. Ви як шукаєте зернину, одну зернину в смітнику. Я думаю, Господи, це я. Знаєте, так я в тому релігійному смітнику 20 років шукала цю зернину. Господь мені дав відбірне зерно, повні комори. Я насолоджуюся, насичуюся і постійно радію, незважаючи на ці обставини, в мене є віра, що Господь вже все звершив і звершив це спасіння в моєму серці. Знаєте, найголовніше, що коли я вже от розчарувалася в тому всьому, тоді я тільки почула Духа Святого. Я почула слово від Господа «вийде з-поміж них і нечистого». Це є 2 до Коринтян 6:17. «Вийдіть тому з-поміж них і відлучіться, каже Господь, і не торкайтеся нечистого, і я вас прийму». От тоді якраз стан був стан мого серця був ще в такій боротьбі, що я не знала, куди йти, Господи, а куди йти, а де ти є? І Господь тоді привів мене, власне, на християнські зустрічі, коли я почула ці його слова. Я також чула слово, коли я мала дух засмучений. Зараз я десь тут виписувала. І мені Господь теж проговорив: не засмучуйте Божого Духа Святого, бо Він доказ того, що ви належите Богу, і що Він захистить вас до тих пір, коли настане час вашого звільнення. Тобто я мала надію, що Він мене проведе через ці всі обставини. І тому я вірю, я не дивлюся на тих людей, які зараз прийняли цю харизматичну віднову, бо вони шукають Бога, і вони точно так само, як я, заблукані зараз. І я вірю, що вони почують наші свідчення, почують Господа, пройдуть через цей шлях і вийдуть з-поміж них. І я тепер не перестаю кликати з Духом Святим. Виходьте. Амінь.